Стартові п'ятірки зараз після цієї атаки у Легіона три в два вихід на Боєв. Передача на Горєлова. Олександр Горєлов не зумів м'яч зупинити. Швиденько Олександр Пудов навантажує Валерія Курбакова. Той довго шукає позицію! І Валерій Курбаков забиває з правої. З льоту ловить цей м'яч на старті другої хвилини. Динамівці вже ведуть вперед. А результативна передача в Олександра Пудова. А для Динамо все-таки призначено хороша передача від Сергія Солохи. І хороший пас дарма не минає. Владислав Швиденко так акуратно підставляє ногу і переправляє м'яч у сітку. Вже два нуль. Приймає Горєлов. Набоєв на дальню і не замикає Олександр Мамотенко. Пудов! І три нуль. Олександр Пудов влучає в порожні ворота. Як не старався там Андрій Жишко, навіть влучив головою по м'ячу. Пудов оформлює дубль в першому таймі Олександр Пудов. І чотири нуль стає рахунок. На сьомій хвилині Динамо виграє у Легіона. І залітає такий м'яч у ворота в цій ситуації. Віталій Радомський головою з передачі Олександра Пудова.
Сливець. Ну і нарешті і Легіон забиває один п'ять. Цей рахунок вісім з половиною хвилин. Часу багато. По вісім вподобайок під трансляцією. Я думаю, що сьогодні впродовж всього ігрового дня буде завдання у нас трішечки по лайкам ситуацію покращити. А тим часом Легіон у нас відроджується. Як Фенікс із пеплу. п'ять два. Стає рахунок. сім хвилин тридцять шість секунд. Тимофієнко. Ще один вихід віч-навіч. Фактично ворота порожні. І от зараз Гліб Рябець забиває. Але ну, з такою грою, з такою грою не можна в вищій лізі. Семен Алфьоров грає руками за межами дозволеного. Червона картка для Семена. Ну і забиває у цій ситуації Анатолій Вєнцев. Ну, схоже, що питання знімає. Фінал чотирьох із четвертого місця ворота порожні. Рябець віддав. А віддав на Олександра Горєлова. Міг і сам забивати в цій ситуації.
Але це ще може бути не кінцем. Забиває Валерій Курбаков. Перший сім Динамо. Валерій Курбаков дубль сьогодні оформлює.